Цей рік навчив нас цінувати прості речі. Тишу, світло у вікнах, можливість обійняти рідних, дитячий сміх на вулицях нашого міста. За кожними дверима свій біль і своя надія. Хтось чекає дзвінка з передової, хтось готує теплі шкарпетки захисникам, а хтось молиться, запалюючи свічку надії щовечора. Наше місто стало другим домом для багатьох, хто втратив свій. Особливо зараз, у різдвяний час, маємо бути поруч з тими, хто самотній, зігрівати теплом тих, хто замерз від горя. Дякую кожному за витримку, силу духу, людяність та допомогу захисникам. Нехай Різдвяна зірка освітить шлях додому всім, хто далеко від рідних. Нехай Божа благодать береже захисників та їхні родини. Перемоги Україні і миру кожному дому. Христос рождається! Славімо Його! З Різдвом Христовим та Новим роком!